Шановна громадо, прийміть найщиріші вітання з нагоди Дня Соборності України. Відзначення Дня Соборності символізує нерозривний зв'язок між усіма поколіннями борців за вільну Україну, демонструючи перед усім світом цілісність української землі, непохитність української нації.
Проголошення Акту Злуки увійшло в історію українського народу як свято національної єдності. І саме від згуртованості кожного з нас залежить подальший шлях України до демократичних перетворень, національної свідомості та патріотизму.
Лише в єдності дій та соборності думок ми зможемо досягти величної мети – розбудови економічно та духовно багатої, вільної, демократичної України, забезпечення добробуту нинішніх та наступних поколінь українців.
Сьогодні, коли Україна переживає непрості часи, поняття «соборність» набули нового значення, загострилось їх розуміння.
У цей знаменний день щиро зичимо вам міцного здоров'я, щастя, добра, миру, злагоди і глибокої віри у гідне майбутнє рідного краю та України. Нині Україна продовжує боротьбу за незалежність і соборність, тому соборність залишається на порядку денному національних завдань.
Цілісність буде цілковито відновлена після того, як Україна звільнить всі території, захоплені ворогом. Соборність – мета перемоги.
Російська пропаганда протиставляла українські регіони, нав'язувала уявлення про різні сорти українців. Проте у сучасному спротиві російській агресії ми довели свою згуртованість і прагнення жити у вільній державі, яка сама визначає майбутнє. Соборність передбачає пам'ять не лише у спільному минулому, а й потребує згуртованої співпраці у майбутньому, не лише на полі бою, але й у тилу.
Коли ми з різних регіонів, але ми разом боремося з окупантом, створюємо знакове та важливе, будуємо разом вільну, демократичну, незалежну країну.
З Днем Соборності, Україно! Єднаймося!